Ну що, друзі, знову я з новинами до вас із супертесту. З'явилося два нових танки 9 рівня, про які ми зараз трішечки з вами поговоримо. Мене звати Дмитро, ви на каналі my_skill Gaming, і ми починаємо. Перший танк 9 рівня — це ЛТшка Радянського Союзу СТ-2, ой, СТ-2, вибачаюсь, СТ-62 варіант 2. СТ-62 варіант 2 — це легкий танк 9 рівня з дерева досліджень. Машина володіє 100 мм гарматою із реверсивною системою дозаряджання. Такий самий приклад, як в С-3 з МЗ. Шкода за постріл становить 300 одиниць, пробивна здатність базовим снарядом становить 221 мм, а спеціальним 270 мм. Час перезаряджання складає 9, 13 і 16 секунд відповідно. Барабанчик на 3 снаряди. А час зведення 2,5 секунди. Розкид гармати на 100 метрів становить 0,38 метрів. Товщина бронелистів лобової проекції башти сягає 190 мм, тоді як корпусу 80 мм в лобі також. Цей легкий танк має 1250 одиниць запасу міцності, максимальна швидкість 65 км за годину, питома потужність 31,6 кінських лошадочок. Дальність огляду складає 390 метрів. Тому цікава буде ЛТшка, як по мені, скоріш за все, буде невеликих габаритів, скажімо так. Про гармату я вже вам сказав. 2,5, 3 снаряда в магазині, 2,5 секунди, скоріш за все, це перезарядка між пострілами, ну, дозарядка наступного снаряду. По стандарту нема углів, як завжди в Радянського Союзу техніці, мінус 6 вниз, плюс 20 вгору, 55 боєкомплект повністю танка. 600 кінських сил потужність двигуна, максималочка на 65 вперед, 25 назад, що доволі таки теж непогано для ЛТшки. Далі у нас бронювання корпусу 80 в лобі, про це вже ми говорили, 50 борта і 40 корма, і 190 бронювання башти в лобі, 70 борта і 50 корма, ну і 390 метрів огляд.
Знову ж таки, цікава буде ЛТшка, цікаво буде подивитись приведену броню в цілому в башті. Хоча використовувати її, скоріш за все, потрібно буде більш для активного засвіту, ніж для пасивного. Хоча подивимось, вийде на вже з супертесту на основу, там уже подивимося. Єдине питання, написано, що це ЛТ 9 рівня з дерева досліджень. Хоча гілка дослідження, гілка ЛТшок у нас вже є. Чи буде це якась, так сказати, альтернативна гілка для ЛТ, чи це буде перший преміумний танк в преміум магазині? Перша буде ЛТшка 9 рівня. Ну, тут не можу брати щось сказати точно. Я не знаю, пишіть ви свої думки, що ви вважаєте з цього приводу. Я думаю, скоріш за все, це можливо буде якась альтернативна гілка ЛТшок конкретно з барабанами. Ну, такий собі альтернативний шлях ЛТ. Тому подивимось. Подивимось, цікаво. ЛТшка доволі таки буде цікава, як по мені, з непоганим бронепробиттям, з непоганою альфою. Ну, потрібно буде дивитись, потрібно буде тестити це все діло. Тому пишіть з приводу неї свої коментарі. Наступний танк — це ПТ, шведська ПТ 9 рівня. Лата Стрідсфордон. Вибачаюсь, якщо неправильно вимовив. Ця ПТшка теж має осадний режим. Перехід в цей режим займає 2 секунди, вихід з нього 1,3 секунди. Під час облогу режиму час перезаряджання зменшується, а також покращується точність і швидкість зведення. Ну, по стандарту, в принципі, це все те, що ми знаємо. Хоча швидкість машини в осадному режимі зменшується. Машина, знову ж таки, має 120-мм гармату, яка завдає 420 шкоди за постріл. Пробивна здатність базовим снарядом становить 290 мм, а спеціальним 330 мм. Час зведення складає 3 секунди без осадного режиму, 2 секунди в осадному режимі. Розкид гармати на сотню 0,4 метра. Розкид, звісно, це великий. Ну, в осадному режимі буде 0,35, що теж не дуже, так скажімо, добре. Не буде вона максимально снайпером. Час перезаряджання 12 секунд і 8,5 секунд в осадному режимі. Максимальна швидкість вперед 60, назад 40 км за годину, а в осадному режимі 20 вперед, 20 назад.
Більш детально, що я можу сказати? Звісно, в осадному режимі ПТшка виглядає доволі таки цікаво, але судячи з скріншоту, корпус її, габарити її будуть не такі, як, наприклад, у СТРВ С1 або у СТРВ 103.0. Вона буде більш, мені кажеться, громоздкою. Ну, це як по мені. А там, звісно таки, треба це все діло буде дивитися. Що поближе? 290 базовим снарядом 420 альфи, 330 голдовим снарядом 420 альфи, 60 пробивають фугаси. 12 секунд, це вже я говорив, час зведення, час перезаряджання. Мінус 10 угли вниз, 12 вгору. Вгору взагалі не підіймається гармата. Ну це, в принципі, проблема всіх ПТшок з осадним режимом шведських. Тому нічого нового. 40 снарядів має боєкомплект ПТ. 380 кінських сил потужність двигуна, 19 лошадочок на тонну. Не дуже вона буде повороткою, скажімо так. 1600 хітпоінтів буде вона мати. Бронювання 40 в лобі, 20 борта і 20 корма. Я б не сказав, бо що тут якісь дикі угли, такі як у СТРВшок. Тому, скоріш за все, танчити ПТ ця не буде взагалі. А, і про огляд, 360 метрів огляд. Танчити вона, скоріш за все, не буде. Цікавого в ній нема взагалі нічого, я не бачу. Ну, навіщо вводити ще одну ПТ, яких вже є в грі 3? Навіщо вводити ще одну таку саму ПТ, я не розумію. І тим паче, вона не буде, скоріш за все, із гілки прокачування, вона буде, скоріш за все, видавати за якийсь івент, можливо, за рангові бої, можливо, ще за щось. Можливо, бойова перепустка. Знову ж таки, пишіть свої враження з приводу неї, свої предположення, я не знаю, як на українській мові, поправити мене в коментарях. Як ви думаєте, за що буде даватися ПТшка? Тому що я вважаю, скоріш за все, вона не буде прокачуваєм, ну, із гілки прокачування. Можливо, буде преміумна, можливо, буде наградною, чи щось подібне з цього, ну, навряд чи буде це із гілки прокачування. Тому пишіть свої коментарі, поспілкуємось, цікаво буде почитати, що ви вважаєте з цього приводу. На сьогодні, друзі, у мене все. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, підписуйтесь на групу в Телеграмі, підтримуйте україномовний контент, це наразі дуже і дуже важливо. До скорих зустрічей.